Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 5 квітня, 1137 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора близько 7 вечора росіяни завдали удар балістичною ракетою по Кривому Рогу, прямо по житловій забудові, по дитячому майданчику. І на даний момент вже відомо, що 18 людей загинуло, 9 дітей і більше 60 травмованих. Ну і також багато пошкоджених будинків. І ще потім вже ближче до ночі росіяни Кривий Ріг ще атакували іранськими мопедами. На жаль, теж одна людина загинула і 7 травмованих. Також ще під сильною атакою була Київська область. Загалом росіяни минулої доби запустили 91 шахед, 51 збито і 31 подавлено ребом. Є досить багато прильотів, на жаль. А щодо Одещини, то вчора жодного разу тут не було повітряної тривоги. Все спокійно. Щодо Миколаївщини, то там без збиттів та прильотів дронів, але в районі Очакова росіяни поновили атаки FPV-дронами. Пошкодили будинки в декількох селищах, цивільні не постраждали. Щодо Херсонщини, там теж без збиттів та прильотів дронів. Ну і російські обстріли там не припиняються. Без загиблих на Херсонщині, 5 травмованих людей. Ну і цієї ночі були гарні новини. На Росію летіли дрони і смачно влучали по заводу оптоволокна. Але треба більше. І буде більше. Чекаємо на гарні новини.